А ми продовжимо, і далі хочеться поговорити про події на Сході, а також про те, як черкащани допомагають нашим військовим. Отже, до студії приєдналася Оксана Циганок, вона голова громадської організації «Громадський блокпост». Дякую, що прийшли. Власне, я знаю, що ваша організація досить таки активно допомагає там нашим військовим на блокпостах. Яким саме чином, можете розказати?
На жаль, я можу сказати, що ми включилися не з перших днів блокпостів, коли вони були встановлені, а десь близько місяця назад. Але я знаю організацію «Правий сектор Смілянщини», це хлопці, які взагалі з перших днів, коли блокпости організувалися, допомагали їх в усьому необхідному. А це все, це були речі, їм навіть не було на чому спати. У них не було форми, у них не було берц, у них не було продуктів харчування. Вони включилися і активно їм допомагали саме Слов'янську блокпостам і Красному Лиману. Потім підключилися ми. На сьогоднішній день, коли я там побувала, то в мене взагалі навіть думки помінялися. Чому? По-перше, коли ми приїжджаємо і говоримо, що це АТО, антитерористична операція, вони всі сміються. Це не АТО. Вони кажуть, ну яке АТО? Це війна. Коли нас не стрілкової зброї обстрілюють, а коли нас з артилерії, коли танки їздять кругом і стріляють, це не похоже на антитерористичну операцію, це війна. Дуже багато хлопців, які загинули і які поранені. І, на жаль, цифра та, яка повідомляється в засобах масової інформації, і реальна, дуже відрізняється. Дуже відрізняється. Ми спілкувалися з хлопцями під час операції, коли у нас повідомляється, що там 2, 3, 4 загинули, то насправді це було 56 осіб. Тоді, коли танки біля Красного Лиману, можна сказати, повністю знищували блокпости, то було близько 56 загинулих людей.
Як хлопці реагують, ті, що там на Сході, на те, що от в ЗМІ кажуть, що набагато менше гине наших хлопців, ніж є насправді?
По-перше, вони не всю інформацію володіють, тому що в них немає інтернету і навіть зі зв'язком там дуже великі проблеми. Я так розумію, що глушать. От. По-друге, ну, посміхаються. Вони кажуть взагалі, що якби не люди приїжджали, такі як ми, волонтери, добровольці, допомагали, то вони б відчували, що, можливо, вони нікому не потрібні. Тому що спочатку взагалі було дуже погане забезпечення. От, і умови, звичайно, коли я побачила, які в них умови, ну, вони сказали, нормально, земляночки вирили самі, в них нема навіть бетонних перекритть, уже пізніше перевезли бетонне перекриття, де можна було накрити найбільшу землянку, де там більше 30 наших воїнів, от, і командирський пункт. А так вони самі викопали, прикрили, чим змогли, ящиками з-під снарядів. До речі, коли я прийшла і побачила вже реальну картину, можна було не говорити. Ну, наприклад, десь по щиколотки були гільзи від вистрелених мінометних снарядів.
Крупнокаліберно-пулеметних снарядів. От, тобто я побачила, що реально там іде війна. І обстріл, коли в нас було перемир'я, насправді перемир'я того не було. Під час перемир'я гинули наші хлопці.
Ну, тобто з того боку, так?
З того боку.
А наші відповідали.
Наші, ну як, наші не могли відповідати. В нас же ж було заключене перемир'я з ними. Наші просто гинули.
Куди саме ви їздите, на які блокпости, до яких міст?
Слов'янськ і Красний Лиман. Там, до речі, є як маленькі блокпости, так і досить великі. І там 95-та Житомирська бригада, 25-та Дніпропетровська ВДВ, Нацгвардія.
Чим саме ви допомагаєте їм?
Ви знаєте, всім необхідно. Спочатку, звичайно, возили найперше продукти. Коли продукти і воду, тому що води не було. Засоби гігієни. Також навіть помитися, звичайно, не було їм яким чином, тому що води було дуже мало. Потім, на жаль, медикаменти, тому що багато поранених і не вистачає кровоспинних препаратів, не вистачає тактичних жгутів, тому що ті жгути, які дають, вони рвуться. І він каже, коли ми дуже швидко, коли, наприклад, повідривали руку одному солдату, ми намагалися три рази, три жгута перервали, поки зупинили цю кровотечу. От, а потім на таке переключилося форми і берці. Ті, що їм видавали, були неякісні, тому ми заміняли. А особливо, коли йшли дощі, то вони там буквально по щиколотку в воді. От. Але я мушу сказати, що бойовий дух їх досить високий. Я була навіть здивована, коли побачила, як вони в землянках і просто сира земля, і на землі там одіяла. Я кажу: "Боже, які ж ви в умовах?" Вони кажуть: "Та в класних ми умовах. Ми нормально себе почуваємо, у нас ще є їсти, дайте нам снаряди, дайте нам команду". І все, що вони просили, це щоб інформація про спецоперації, які готовляться, ну, кажучи сленгом, не зливалася. Тому що я розумію, що дуже багато зрадників серед наших генералів, серед керівництва української армії, які, мені здається, жодного дня не воювали, і які просто зраджують не тільки наших хлопців, а всю Україну. Тільки спецоперація готується через штаб, дуже багато людей, які гинуть. Тільки вони своїми силами там якісь маленькі спецоперації готовлять, то дуже успішні.
Тобто, я так розумію, якщо ну, там є ж добровольчі, так, загони, там ті ж, то якщо вони не кажуть про свої дії керівництву там АТО, то все в них виходить.
Є добровольчі загони.
Так?
Да, на жаль, так.
Угу, зрозуміло. А взагалі багато там черкаських хлопців на тих блокпостах, де ви були?
Да, і з Уманщини, з Золотоноші чимало черкаських є хлопців. І, до речі, я хочу сказати, що там є і прості добровольці, які приїжджають. Наприклад, зі Сміли там людина, пенсіонер, залишилася поваром. У них немає повара штатного. Немає повара, і вони самі от у вільний час, коли встигнуть там почистити зброю, провести якусь там спецоперацію, вийти в розвідку, встигає щось там наварити. Він залишився.
Угу. Ну, взагалі, чим хлопці займаються, окрім того, що от воюють, от в перервах, чим вони живуть взагалі?
Ви знаєте, в них вже є командири, які дуже досвідчені, які мислять уже ну, скажімо так, думають наперед, і коли готується спецоперація, це вже там задіяна і розвідка, це вже задіяна підготовка зі стрільби там, з різними видами зброї. Тобто вони вже вміють воювати, вони сказали, що вони не бояться. Вони вміють воювати, вони вміють захищати, або дали їм таку можливість.
Нещодавно президент Порошенко оголосив про те, що закінчується перемир'я. Як до цього поставилися там вояки?
Вони дуже просили, щоб це перемир'я закінчилося. І ми 3 дні назад мали поїхати до них знову ж з гуманітарною допомогою, продукти харчування, медичні засоби. От, вони просили, їдьте в Київ, просіть нашого пана президента, щоб він закінчив це перемир'я, щоб у нас була можливість відбиватися і воювати проти ворогів, і цим ви допоможете більше. Наші були на вічі і виступали, і просили, щоб це перемир'я було закінчено. Тому що перемир'я, як насправді, не було. Ми кажемо, дивимося в біноклі, коли їдуть КАМАЗи із бойовиками, які навпаки заїжджають, коли заїжджають танки, а в нас перемир'я. Ми нічого не можемо зробити, ні відповісти, нічого. Просто заложники цієї ситуації. Я розумію, що це потрібні, необхідні політичні кроки для того, щоб вирішити цю проблему. Але в цей же час гинуть наші хлопці, і про це мало хто задумається.
Скільки разів ви вже взагалі їздили туди?
Уже 3 рази ми їздили.
3 рази. Це яким чином відбувається? Це ви на власних автомобілях туди вирушаєте?
На власному автобусі, сама за кермом. Ми збираємо все, що необхідне, і вперед. Я мушу сказати, що там є дорога.
Ви самі їдете за кермом і їдете туди?
Я сама їжджу за кермом і сама їжджу туди. У мене телефони командирів, я кожного дня з ними спілкуюся і молю Бога про те, щоб вони залишилися живі.
Взагалі туди дорога, тому що зараз з'являється досить таки багато інформації в інтернеті, що навіть туди дістатися досить таки складно, оскільки стоять пости міліції, це колишні, скажімо так, от працівники там теж Беркуту, того ж, і вони якось не дуже лояльно ставляться до тих, хто везе допомогу на схід. Є таке?
Насправді це було так, да. В перші місяці це так і було.
Можете розказати?
В перші місяці це так і було. Коли наші хлопці їздили туди, то вони говорили, чому ви туди їздите, вам нема що робити, не тратьте свій час, і просто перешкоджали любим чином. Просто зупиняли, на тиждень на години ми перевіряли документи. А на сьогоднішній день, ви знаєте, ситуація змінилася на краще і не знаю чому, можливо, свідомість людей помінялася, можливо, частково ті беркутяни і даїшники побували в тому ж самому АТО, в тому самому пеклі. Тому що зараз, мушу сказати, за цей час, поки я їздила, а сама за кермом, інколи перевищила швидкість, ну, просто стомлююся туди-назад, десь 1400 кілометрів в обидві сторони, інколи просто вже неуважно за кермом. І коли зупиняють даїшники і питають, звідки ви, ми говоримо, що ми з Слов'янська, зразу відпускають. Запитують, як там наші, передавайте їм вітання, хай тримаються. І мушу сказати, що навіть отаке ставлення вже дуже доброзичливе.
Чому ви їздите? Невже у вашій організації немає чоловіків?
Є в моїй організації майже всі чоловіки. Знаєте, не можу відповісти на це питання. Дома чоловік так само говорить.
До речі, як сім'я ставиться до ваших поїздок?
Негативно. Чоловік негативно взагалі, він каже, ти підставляєш голови, тобі немає.
Ну, взагалі, я не уявляю, як чоловік може погодитись на те, щоб відпускати вас.
Не погоджується. Ну, я йому поставила ультиматум.
Ви тікаєте?
Я ні. Я поставила ультиматум. Якщо ти мене не відпустиш туди поїхати, відвести цю допомогу, я взагалі поїду, залишуся там готувати їм їсти. У нього не було виходу, <laughs> повірте. Я все так і зробила.
Взагалі важко от організації зібрати саме ту допомогу, яка необхідна нашим воякам.
На сьогоднішній день важко, тому що на сьогоднішній день це не просто харчування, там овочі, фрукти, чай, консерви якісь. Сьогодні вони вже забезпечені досить достатній кількості. Можливо, є райони, є села, до яких ми не можемо дібратися. Дістатися не можемо.
Як це відбувається? Ви їздите по селах, так, і просите допомогу, чи яким чином?
Ні, ми знаємо, де знаходяться блокпости. Якщо ми не можемо туди добратися, ми просимо наших солдат, які на бронетранспортері відправляють туди їм посилки.
Угу. Ну, взагалі, черкащани відгукуються на те, аби допомогти організації, і, в свою чергу ж, ці кошти, ця матеріальна допомога направиться туди на схід. Наскільки охочі черкащани допомагають?
Ну, по-перше, я так думаю, що, мабуть, мало знають, чому я прийшла на цю передачу. Мені здається, що мало знають. Ми якось намагалися своїми силами через знайомих, через скриньки. Можливо, недостатньо інформації, що це робиться. Можливо, люди не всі вірять, і я, до речі, теж не вірила, тому що відправляла смс-ки по 5 гривень нашій армії, а виявилося, що все це не доходить до них.
О, до речі, чому? От багато людей просто зневірились в такій допомозі, адже, ну, особисто я теж неодноразово відправляв цю смс-ку, так?
І я відправляла.
Але щоразу, дивлячись новини в інтернеті, що, ну, не доходить ця допомога, наші солдати там босі і голі, і лише завдяки громадським активістам, які туди везуть допомогу, вони якось там і живуть. Чому так?
Ну, я так розумію, що бюрократія і стара система ніде не ділися. І навіть я знаю і зараз, що підприємці, які надавали допомогу, там дали по 3 пари носків, по-моєму, до речі, черкащани, і перезвонили на блокпости, запитали, скільки ви отримали, по 2. Тобто все рівно, коли вже конкретно попросили передати цю допомогу, і так десь одна пара.
В когось тепер склад шкарпеток, так?
В когось, в когось складка шкарпеток. На жаль, тут я чула цю фразу і так дивлюся, що воно так і є. Кому війна, кому мать родна, як то говорять.
Ну, тепер, якщо ми побачимо на базарі генерала, який торгує шкарпетками, ми будемо знати, звідкіля він їх взяв. Ось ви принесли шолом. Що це? Куди це? Ну, я розумію, куди це, звідкіля.
Це кевларовий шолом. Це взагалі-то ми його привезли з Чехії.
Угу.
На жаль, у нас в Україні немає такого, ну, ми не готові були до війни і не вироблялося у нас нічого подібного. Це захисний шолом, який захищає від осколків і від прямого пострілу він не захистить, але від, скажімо так, бокового якогось, да.
Угу. Тобто ви за кошти, так, за зібрані купуєте шоломи за кордоном.
За зібрані кошти, да.
Наскільки легко, от я знаю, що є проблеми на кордоні.
Є проблема на кордоні, але ми вже знайшли виходи.
Щоб їх сюди перенаправити.
Ми просимо.
Бо я бачу, просто люди навіть одягали на голову ці шоломи і
Так ми робили. Ми просили людей, і один шолом вони мають право привезти. І люди просто безкоштовно, розуміючи, для які потреби це йдуть, одягали і привозили таким чином. Але проблема в тому, що вже коли ми назбирали кошти, то вже цих шоломів на складі немає ні в Чехії, ні в Німеччині. Або завищена ціна. Коли вони раніше коштували $85, то на сьогоднішній день нам пропонують від 120 точно такий же шолом.
Це в Європі, так?
Це в Європі.
Тобто вони розуміють, що на нашій війні можна заробити трішки, так?
Вони розуміють, да, таким чином. Ще що просять наші солдати? На сьогоднішній день вони просять засоби захисту. Це бронежилети 4, 5, 6 класу, це кевларові шоломи, це тактичні окуляри і тепловізор. Тепловізор допомагає зреагувати на тепло і на відстані від 1 кілометра, скажімо так, російськими мовою обнаружить ворога.
Угу. Знайти ворога.
Знайти ворога, да, знайти ворога.
Ну, от.
Тепловізори ці коштують від 60 тисяч гривень, це білоруського виробництва Pulsar HD50S, до 120 тисяч гривень ми знайшли в Америці досить непоганий такий якісний тепловізор, але кошти ми самі зібрати не можемо. Тому звертаємося до небайдужих черкащан, щоб вони включилися. Хочу сказати ще і наголосити про те, що чим бідніша людина, тим вона добріша. Ну чомусь це так. І прості люди, пенсіонери із своєї зарплати, із пенсії відкладають кошти і приносять нам. Дрібний бізнес на сьогоднішній день допоміг чим може. Середній також включається. До великого бізнесу ми достукатись, на жаль, ну не можемо. Ну дуже важко, ми вже готові йти.
Так а в чому проблема? Йдете на сесію обласної ради. Там більше половини депутатів займаються приватним бізнесом і досить таки немалим, так, бізнесом. Ідіть до них і просіть допомогу.
Валентин, чудова отмазка. Ми вже допомогли чим могли. І починають нарахувати, що вони закупили все для армії. Ми насамперед не можемо перевірити, насправді, чи була ця допомога надана, чи ні, куди вона пішла. Але в усіх одне, ми вже допомогли, ми вже одягали батальйони, ми вже одягали взводи, ми вже і те шили, на те пішло кошти. Тобто так насправді. Але є меценати у нас Наталя Нетовкіна, яка, до речі, організовує фестиваль і свято Івана Купала 6-7 липня, яке відбудеться в Долині Троянд. І там буде проведений аукціон, і всі кошти, які будуть зібрані, підуть на потреби армії. І вона сама зголосилася купити тепловізор за 60 тисяч гривень.
Скільки плануєте грошей зібрати на цьому аукціоні?
Ви знаєте, я не можу дочекатися, коли ми купимо ці тепловізори, і я особисто в той же день поїду їм відвезу, тому що це збереже десятки, а може і сотні життів. І я думаю, що ще два тепловізори ми зможемо купити за допомогою цього аукціону і небайдужих черкащан.
А якось наші міські посадовці або обласні допомагають вам при зборі допомоги, наприклад, у спілкуванні з підприємцями, аби вони також долучалися до цього?
Голова обласної державної адміністрації пан Ткаченко, він, в принципі, допоміг нам ліками.
Він допоміг ліками, аптеки допомогли нам зібрати кровоспинні препарати, перев'язувальні засоби. Зараз, після того, як пішов період дощів, наші почали хлопці хворіти, то це антигрипозні, антивірусні препарати. Таким чином допомагають. І знеболюючі. Кетанов, дексалгін.
А от на вашу думку, от наскільки черкащани розуміють, що ось буквально там скільки, 700 кілометрів звідти, так, звідси йде війна? Тому що от ввечері навіть прогулюючись, останнім часом доводилося до ночі працювати, і от люди з дискотек виходять, такі на підпитку, на веселощах, і такий, мені здається, дисонанс між тим, що у нас, і тим, що відбувається там на Сході.
Я не можу зрозуміти. Можливо, тому що я там була, я бачила цих хлопців. Ну, я не можу зрозуміти, у нас іде війна. І війна, вона одна на всіх, це горе для всіх. Воно не може бути, що один воює, це для нього горе, хто згине, а другі інші гуляють, веселяться, все нормально. Ні, це наша країна. По-перше, там гине цвіт нації, цвіт нашої країни. Це ті люди, які будуть будувати нову незалежну Україну. По-друге, навіть великий бізнес повинен зрозуміти, що коли сюди прийдуть наші вороги, то вони всього цього не матимуть, чого мали. І бізнес їм прийдеться свій віддати, і, можливо, і майно. Так, в принципі, зараз в Донецькій, в Луганській області відбувається. Там же просто йде мародерство, граблять і магазини, і банки, і все на світі. Все, що можна. Тобто ці люди, мабуть, не розуміють, що воно дуже близько до них, і це горе може постукати в кожну хату.
До речі, про горе. Ну, ви ж, мабуть, спілкувалися з вояками. Чи потрібна їм психологічна допомога, чи є там психологи якісь військові, я не знаю, чи хтось їм, от, кому вони можуть вилити все, що їм наболіло? Адже, мені здається, ну, такі події, вони точно змінюють людину.
Вони змінюються. Вони змінюються і, ну, там немає психолога. Можливо, десь в штабі АТО спеціалісти і є, але насправді там на блокпостах нема. Там дуже небезпечно і вони просто не знаходяться. І я розумію, що ці проблеми будуть, і нам прийдеться, дай Бог, щоб ця війна чим швидше закінчилася, якимось чином психологам працювати із цими людьми, які були під пулями, які бачили, як гинуть їхні товариші. До речі, вони говорили про те, що у нас там був солдат, який дуже влучно стріляв, дуже швидко навчився. Один із кращих був вояків, і коли він побачив, як його товариша розірвало пополам, то він зійшов, в принципі, з ума. Людина не могла витримати цього шоку. Тобто я думаю, що це такі випадки не поодинокі. До речі, хочу повідомити про те, що ну, раніше, не знаю, як зараз після цього перемир'я, що зміниться, але раніше наших солдат, вояків навіть не брали в полон поранених, а просто добивали. Тих всіх, які не змогли, вони був дуже жорстокий бій, і ті люди, які знаходились в бронетранспортері, який зламався, поранені бійці, коли наші хлопці вже з іншими бронетранспортерами повернулися їх забрати, то вони всі були застрелені. Тобто я думаю, якщо таке побачивши на власні очі, то спокійним ти не залишишся і таким, як був до цього, теж не будеш.
Так, ну що ж, у нас залишається кілька хвилин. Ви можете звернутися до черкащан за допомогою. Будь ласка.
Шановні черкащани, я дуже прошу відкликнутися. Я знаю, що люди ми не байдужі, і це горе, воно єднає, це горе для всіх. Там гинуть наші чоловіки, наші брати, наші сини. Не будьте байдужими. Я прошу надати допомогу, хто яку може, хто продуктами харчування, хто медикаментозними препаратами, хто засобами гігієни, а хто коштами. Тому що на сьогоднішній день нам найголовніше не просто накормити і одягти наших солдат, а найголовніше зберегти їм життя. А це коштує досить дорого. Це шоломи, це бронежилети, які коштують від 3,5 тисячі гривень, це тепловізори. Я прошу і закликаю всіх приєднатися, тому що це майбутнє нашої країни. Сьогодні народжується нова Україна. І коли ми переможемо у цій війні, ми зможемо побудувати нову незалежну Україну.
Ну що ж, я дякую вам, що прийшли до нашої студії. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні була Оксана Циганок, вона голова громадської організації «Громадський блокпост», і вона каже, що не потрібно бути байдужими. Ну, ми продовжимо далі, не перемикайте канал.